Що ж придбати у Сінсеї до Хеллоуіну? Одразу ставте лайк, підписуйтесь і погнали. По-перше, у Сінсеї дуже багато свічок. Ось така за сто сорок дев'ять гривень, є і свічки у вигляді скелетів. Є у вигляді котла, яким користуються відьми, теж прикольний. А якщо вам не подобаються свічки, то візьміть ось такого скелетика, теж сто сорок дев'ять гривень, хоча він щось не стоїть. Взагалі. За сто шістдесят дев'ять гривень є ось така атмосферна чашечка Rest in Peace з найкращими побажаннями. За сто дев'ятнадцять дуже атмосферний святковий віночок. За сімдесят дев'ять черепа. Навіщо вони комусь, не знаю, мабуть, для декорацій. За сто шістдесят дев'ять, до речі, дуже прикольна чашечка із подвійним дном. Є і фаянсові стаканчики із силіконовою кришечкою для кави. За сто дев'ятнадцять ось така павукова тарілочка для цукерок та солодощів. Ну, виглядає нестандартно, погодьтесь. За сто сорок дев'ять тарілочка із власною рукою. Привіт, річ, якщо це ти. А тепер, що мені насправді сподобалося, ось такі чашечки із капелюшками. Ну, вони дуже прикольно виглядають. Усього сто вісімдесят дев'ять гривень. І таких чашечок тут дуже багато з різною тематикою, є із окремими елементами об'ємними, є без, і всі коштують плюс-мінус однаково. Декоративна сокира сімдесят дев'ять гривень, виглядає дуже схоже, навіть відбивнушок захотілося. Такий декор коштує сто сорок дев'ять гривень, тут іще мають падати зірки, але у мене вони чомусь не падають. Тут навіть є спеціальні ялинкові прикраси, цікаво, хтось їх реально почепить на ялинку. За двісті шістдесят дев'ять ось така подушка скелет, тут є ще й інша. А це хеллоуінський шопер за сімдесят дев'ять гривень, є, до речі, і з різними малюнками. І ще є така ваза за сто сорок дев'ять гривень, теж для хеллоуінських солодощів. Тому ставте лайк, зберігайте і чекаю у себе в інсті.